Як зробити вивантаження компаній у таблицю Excel? Під час роботи з C R M-системою, звичайно, особливо коли ви працюєте з бі ту бі сегментом, у вас буде накопичуватись велика кількість компаній у відповідному розділі. Іноді буває необхідність передати цю інформацію від одного підрозділу до іншого або поділитися з іншими компаніями, котрі, власне, ваші бізнес-процеси цього потребують. І для цього нам потрібно якось експортувати ці дані з C R M-системи. Дивимося, як це зробити. Переходимо в продажі, відповідний підрозділ компанії. Бачимо, тут у нас зараз збережені всі компанії, з якими ми раніше працювали, і нам потрібно їх відмітити. Ми можемо відмітити всі разом або якусь одну окремо. Звертаю вашу увагу, якщо я просто натисну на дану галочку, воно проставить, точніше відмітить усі компанії, котрі знаходяться на даній сторінці. Якщо компаній багато і відповідно сторінок багато, потрібно натиснути на стрілочку вниз і натиснути клавішу «Вибрати весь список». Тоді воно відмітить і інші компанії на інших сторінках. Після цього в нас біля швидкого пошуку з'явилась кнопка «Відмічені два». два – це означає кількість, скільки саме компаній ми відмітили. Натискаємо на неї. І тут в нас з'являється можливість експортувати самі дані в різних форматах. Це може бути формат як Excel, так і формат C S V. Обираємо необхідний і після цього почнеться завантаження файлу. Також в нас є можливість фільтру. Навіщо це потрібно? Ми можемо, наприклад, відфільтрувати компанії за якимось конкретним менеджером, котрий зараз з ними працює. І таким чином експортувати не весь список, а за якимись певними критеріями. Дякую за увагу. Користуйтесь C R M. На все добре.
keyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.